Вітаю всіх! Ось сьогодні я знаходжуся в Підгірцях Обухівського району. Є тут таке місце, називається Блакитне озеро. Тут от саме озеро і, і пляж ось. Тут можна відпочивати. Вже, вже тепло. От. Ой, і вода, ніби кажуть, нічого. І місце дуже красиве. Добиратися як від Києва, так і від Обухова теж недовго. Вже людей потроху є, хоча літом тут взагалі весь пляж забитий. Ось так. Ось така вода. Так, ніби чиста. Там он, он платний пляж, там де лежаки всі, зонти. Минулого літа вхід був сто п'ятдесят гривень. Добре, що є ще й безкоштовний поряд. І ще зніму з іншого місця трохи ось от яка вода прозора. А там на іншому березі, походу, вже й котеджів набудували. Он, що з того боку, що з цього. Ну, таке місце під Києвом довго пустувати не може, <laughs> як показує практика. Ось, ось таке я тут місце. Якщо хто не був, той, той може тут побувати. От цікаво. Головне, щоб місце було. Бо літом тут людей багато. Так що до нових, до нових зустрічей.